Закрити
Дорожнє покриття, Іван Васильович, якщо буде ливнева.
Зробити лівньовку, каналізацію, закрити по каналізації випуски і зробити дорожнє покриття.
Ну.
Все буде готово, у нас тільки під'єднати до загальної мережі.
Так, як ми робили рівно по
Чітко, давайте ще раз скажіть, будь ласка, є розроблена проектно-кошторисна документація по будівництву каналізації по вулиці Бічна Садова Садова?
Він ж сказав, що є тільки восьмим роком, тільки треба її коригувати. Її треба скоригувати.
То тоді давайте отой мільйон, який ми зараз закладаємо, перекидуємо садовій.
Так, на каналізацію. На садову і пішов садову, так. І це логічно є, так.
Добре, давайте отой мільйон перекидуємо до
Ще до садової
До 550.
550.
Мільйон 500.
Ні, що ви не путаєте, то зовсім інший проект.
Цей мільйон ми перекидаємо на то коригування чи ні?
Так, на коригування і на проект.
коригування,
І на будівництво.
І на роботи. І на роботи.
На роботу,
Так, так, так.
Добре.
А хто проект скаже? Дмитрович?
Бродик Дмитрович скаже, все скаже.
Та завтра зранку
Та каналізаційна мережа, яка була перша названа в 17-му році, вона називалася просто будівництво зовнішньої мережі каналізації. Проходилося по всіх вулицях, приїжджали експерти, не тільки наші, як то кажуть, приїжджали з інших, робили уточнення і коригування самої графіки, проходилося по кожній вулиці. Тому я кажу, що проходилося по Шептицького, по Озерній, по Набережній, по Садовій, Бічній Садовій, Дорошенка, Мазепи. В всіх отих вуличках воно передбачалося. Там нема в нас такого, що ми кидаємо під озеро трубу, а все решта треба якийсь додатковий буде проект чи кошти.
Дмитрович, тоді, будь ласка, давайте завтра, не знаю там на яку годину, коли зможете зібрати ту проектну кошторисну документацію по будівництву зовнішніх мереж каналізаційних,
Просто вже
щоб ви не перепутали, щоб у когось не було сумнівів.
То чітко в рішенні прописати садова вулиця
Чітко прописати, правильно.
Так, всі вулиці, в тому числі садова і бічна садова.
Ви розуміли всі, щоб не було
Всі вулиці.
Та не можуть бути всі вулиці, мають бути чітко до тої
якихось недорозумінь, щоб ви бачили, що відображено тої проекту кошторисної документації.
Ні, до тої документації, все правильно.
Завтра з 8 години я приходжу до Богдана Романовича, до Христини, до Відкриваємо, є Іван Васильович, показує, дивимося.
Богдан Романович вже вас чекає.
Добре, дякую.
Є тут прописано ще. Ми просто міняли назву, тому що воно було загально. І нам сказали, ви вже будуєте другий проект, а той називається зовнішнє. Назвіть же якось так, дайте конкретні якісь вулиці. Ну ми не могли робити весь перелік, тому написали 4 чи 5 вулиць. Бо якби ми писали, то був той проект з назвою, тільки довше як писав проект.
Добре, Дмитро.
Що за
Та то які ще спутали.
Що за
Йдемо далі. Ми просто з того перекидаємо на інші об'єкти.
Так.
Але мільйон залишаємо.
Будівництво водопроводу.
Будівництво водопроводу по вулиці Коновальця Євгена, вулиця Соляни,
Ні, Ірина Михайлівна, ваш?
Що
вулиця Польова в селі Паланки. 1 030 000.
1 031 000.
Що тут то саме?
Ну, То саме, так. Тільки ви пам'ятаєте, що минулого разу, коли з піднятої руки там депутата, я вже не пам'ятаю кого, були люди запрошені, і ми надали дозвіл на нове будівництво водопроводу по нове будівництво по селі Поланки, по Польовій.
По Польовій, а тут уточняється, так.
А то уточняється від будинку до будинку.
Тут уточняється від будинку до будинку.
То не то, ми мільйон передбачаємо.
Ні, Та це Та ні, то ще на цей об'єкт.
Ми передбачаємо мільйон.
То додаємо?
Додаємо, щоб закрити, так, вибачте. Значить, ми від Тобто закритий об'єкт від моста, від Солук, який тягнеться до школи
Може буде повністю.
школи, так.
Полонківської. Так.
Програма підтримки забезпечення виконання Яворівської районної державної адміністрації делегованих повноважень на 2024 рік. 50 тисяч гривень.
Збільшити далі.
То на 50, так? Збільшено?
Якийсь загально, скільки ми вже на ту програму витратили?
Ні, перед тим.
Перед тим скільки?
50.
Було 50 і ще 50.
50,
Так, всього разом буде 100 тисяч.
Збільшення резервного фонду на 25 тисяч гривень.
Так.
Субвенція для облаштування осередків для викладання навчального предмета захист України у 2024 році. Це субвенція
З обласного бюджету,
Нам прийшли, так?
440 тисяч гривень.
Так.
Пересортувати субвенцію.
Ну, це таке наше внутрішнє. Там з бюджету розвитку забрати просто на розвиток. А це перерозподіл видатків.
Уточнення Уточнення топографічної основи підкоригування до генерального плану Страдч 99 тисяч гривень. Що це таке?
Тобто ми на даній території виготовляємо генеральний план села Страдч на Старостинському Порічанському окрузі, і для уточнення топографічного знімання потрібно
Це перерозподіл, так. Це внутрішнє.
90 виготовлення.
Звітам знімаємо на інші об'єкти.
Так. Це вже
Передаємо на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування філії Страчівської початкової школи.
воно є в апараті сидить.
Раз. Виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування народний дім В Вороці.
Борці.
Наступне виготовлення проекту землеустрою для обслуговування комунального некомерційного підприємства Івано-Франківська районна лікарня. Наступне виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для обслуговування кладовища площею 0,73 село Рокитне. Виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для обслуговування кладовища площею 1,25 гектара Мальчиці. Забираємо з капітальний ремонт дороги по вулиці Беринди, село Ясенська. Даємо на придбання канцтоварів апарат ради старостати. І все. Зменшення заробітної плати технічних працівників. Ну, так.
Технічних працівників зменшуємо, там є за рахунок економії коштів.
Але даємо сюди.
Та і даємо на педагогів, щоб вони собі.
І?
Плюс ми додаємо на Україну 100 тисяч гривень.
100 тисяч.
Так. То кому? Громадська організація?
СК Яна.
Так. Так. Добре, а у нас ще не знайдеться тисяч 230
На що?
на квадрокоптер, два квадрокоптери для наших військових.
А хто буде купляти?
Івано-Франківська селищна рада.
А можна на наступну сесію? Тому що ми вже зараз також вже перейшли забагато, вже збільшуємо дохідну і видаткову частину. Тому що, щоб ви розуміли, якщо ми зараз у нас в річному плані 6,3%. Якщо ми вже врахуємо вересневе надходження, тоді вже нас, якщо врахуємо те, що ми плануємо як на рівні цього місяця, то у нас вже станом на 1 жовтня річне виконання бюджету буде плюс 3%. Це вже так йде червона лінія. Так вже знаєте, що ми вже що можемо, то можемо. Фактично до кінця року ми ще можемо збільшити вже не так багато.
5 мільйонів.
То на наступну сесію ми закладаємо, бо просто ми зараз ділимо 9,6 мільйона і ми навіть гривні не закладаємо на хлопців.
Ну, ви збільшуйте, але то вже на наступний раз вже буде менше.
Ні, просто ми питаємо, чи можливо. Дивіться, ми, Марія Васильівна, ми проекту змін не готували, ми ознайомилися з ним сьогодні.
Алло?
Тому ми є пропозиції їх внести.
Ні, не встигаю, не встигаю.
Якщо на сьогоднішній день немає, тому на наступну сесію будемо писати листи завчасно, щоб наші побажання були враховані.
Не встигаю. На 7:30.
Я не знаю скільки. Добре. Є ще в когось якісь членів комісії присутніх побажання, зауваження?
Та що добре, то давай ще тих 100 тисяч. 100 тисяч вистачить?
Ну,
Прошу?
Та вже голосували.
так 200.
200, так?
Ми ще не голосували нічого.
Так. Ні, ну то як ти маєш СВК,
100 додали, так.
Ну давайте тих 200 тисяч виділимо на дрон.
ну. На що? Давайте звідкись подумайте, звідки зняти, бо якщо, от не дай Бог, не буде, то що тоді буде?
Буде загроза на виконання бюджету. Ви розумієте, ми даємо, щоб робота робилася, тому що зараз і ще погода сприяє, і так далі.
Думаємо, звідки забрати.
Ну, але з чогось знімайте.
Я також вважаю, що для потреб армії треба дати навіть не 200, 300, 500. Думаємо зараз, звідки зняти.
Алло.
Що вже нічого немає?
Ще ні, не почув.
А мало чого?
Марія Васильівна, ви, будь ласка, якщо можете, подивіться по тих
Питай.
Вже не встигаю.
видатках, які там куди йдуть. Можливо, якісь такі видатки, які можуть зачекати.
Зараз взагалі немає нічого?
Ні, вже.
Що не знаю, які тут.
В жовтні у нас буде сесія, ми проаналізуємо, які надходження прийдуть в вересні, тому що ми можемо роздути бюджет, а тоді будемо чекати, щоб його виконати. Тому що перевиконання воно йде на збільшення дохідної і видаткової частини. Відповідно, якщо у нас бюджет зараз 190 є річний план, то зараз ми вже його збільшимо майже до 200 мільйонів. І ми його повинні виконати.
Ірина Михайлівна, придбання подарунків наборів.
Що тут таке є?
Так.
Придбання подарункових наборів, сувенірів та квіткових композицій програма. То, напевно, по програмі.
Зараз буде 1 жовтня буде День захисника і
Так само.
То, що військовим ми возимо, деколи військових частинах.
та, військовим, і День освітянина, і багато буде всяких державних офіційних свят.
По Домажирському старостинському округу 200 тисяч на щебінь сюди посадили. Може, 100 забрати?
Чи що не це? Вже 30 тисяч розкидали.
Коли вже буде.
Я знаю, але 30 тисяч менше.
Марія Васильівна, подивіться, з яких можна витягнути, я ж не знаю, які там треба заборгованості тут є, які просто наперед даються гроші. Якщо якісь такі убитки ще.
Ні, тут такого нема. Тут всі
Марійка, скажи, Марія Васильівна, будь ласка, є велика заборгованість по Ясниськах по харчоблоку, де зроблені роботи по харчоблоку на вартість 690 тисяч. Ми не маємо зараз копійки
Фактично тут закривається заборгованість.
погасити заборгованість.
Ну, є, в нас тут переважно є бюджет, є видатки споживання і першочергові видатки. Тут і захищені статті, і зарплата, і енергоносії. Ну, а ті видатки, які передбачені на капітальні видатки, це фактично є заборгованість. Роботи зроблені, а ми змушені їх оплатити. Ну, якщо переглянути, то видатки освіти, видатки благоустрою, такі першочергові. А то, що от є передбачено на бюджет розвитку, ну це є школа мільйон, так? Резерв живлення так само мільйон. За на генератори.
На генератори 300 тисяч не додали.
Так.
Не дай Бог, буде відключення.
Дубровіць, ця робота вже знаєте, таке саме. Річкова теж, ну я не знаю, що.
Добре, Марія Васильівна, тоді ми вас будемо просити, як члени бюджетної комісії, щоб наступний раз, якщо можна, за день до комісії нам надавати перелік документів, підготовчих документів, перелік змін. Щоб ми це могли ознайомитися, щоб не було у нас тут зауважень таких пропозицій. Ну і само собою закласти 500 тисяч гривень для військових. Наступний раз, якщо вийде.
Я думаю, на другий раз першочерговість треба для військових навіть не 500 тисяч, а закласти, можливо, і для закупівлі дронів, ну різного, не знаю, як там
Хто за те, щоб підтримувати?
На жаль, цей закон не підписаний президентом, тож ті, що внесли зміни до бюджетного кодексу, що органи місцевого самоврядування мають право закупляти для військових частин.
правильно сказати.
Ми проголосували, але він поки що не підписаний.
Ну,
Я думаю, що можна закупити на раду, знімати і хлопцям передати. Хто за те, що пропозиції, які були надані, ми додаємо 100 тисяч гривень на сіркар.
І робимо зміни по зовнішній мережі.
Робимо зміни по зовнішніх мережах. Хто за те все, що було проговорено і внесеними змінами, прошу підтримати про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади 2024 рік. Хто за те? 3 плюс. Дякую. Про внесення змін до селищних цільових програм 2024 рік.
Відповідно до змін, які ви проголосували, будуть вноситися зміни до селищних цільових програм, які по другій і озвучу.
Так, свою частинку. Добре, дякую. Хто за те, щоб внести зміни до селищних цільових програм, які були згідно змін до бюджету? Хто за те? Наступне про надання дозволу на виготовлення ПКД нове будівництво водопроводу по вулиці Польова, 1754, село Паланки Івано-Франківської громади. Хто за те? 3 плюс. Про надання дозволу на виготовлення ПКД, капітальний ремонт дороги по вулиці Польова в селі Паланки Івано-Франківської селищної ради.
додаткові роботи на суму десь до 150 тисяч, не більше, чи 135, не пам'ятаю.
Додаткові роботи. На суму 150 тисяч гривень. Хто за те? 3 плюс. Про надання дозволу на виготовлення ПКД, капітальний ремонт ФАП в селі Страдч. Хто за те? Дякую. Про затвердження ПКД, капітальний ремонт вхідних сходів з влаштуванням доступності для маломобільних та груп населення неврологічне відділення Івано-Франківської лікарні. Хто за те? 3 плюс. Там в сумі на 646 тисяч гривень. Сума буде.
670.
676 900.
76.
676 тисяч гривень.
Дона
Це роботи ПКД, експертиза.
Угу.
Про затвердження ПКД, нове будівництво меморіального комплексу по вулиці Яворівська, ПСМТ Івана Франко, Яворівського району Львівської області на суму
4,4.
4 мільйони 400 тисяч гривень.
440.
Хто за те? 3 плюс. Всі питання порядку денного вичерпані. Чи є в когось питання? Пропозиції? Ні. Всім дякую. До побачення.
Дякую.